В Запорізькій області росіяни атакували дванадцять населених пунктів. Загинули троє людей, ще тринадцять поранені. За добу окупанти випустили понад сімсот снарядів і дронів. Авіація била по Канівському, Кам'янському, Малинівці та Ольгівському. Пошкоджені будинки, господарські споруди, автівки і комунікації. Про ліквідацію наслідків ударів по регіону розпитаємо Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я також вас вітаю, пане Олександре.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області на тепер?
Так, ви дійсно озвучили шалені цифри щодо кількості обстрілів, понад сімсот воно було завдано по Запорізькій області, по, насамперед потерпали прифронтові громади нашого регіону, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Приморське, інші населені пункти. Застосовували різні види озброєння, насамперед це безпілотні літальні апарати, еф пі ві-дрони. Ну і, власне, сьогодні ми маємо також двоє загиблих, це в Гуляйполі і в Оріхові. Це чоловік і жінка, внаслідок сьогоднішніх ранкових обстрілів вони загинули. Ну а вчорашня, вчорашня подія у нас, звичайно, також сколихнула Запоріжжя. Це база відпочинку, яка розташована в п'ятнадцяти кілометрах від обласного центру в Біленьківській громаді. Там загинуло двоє людей, тринадцятеро поранено. Зараз ще восьмеро людей перебувають у лікарнях, шестеро дорослих, двоє дітей. В тяжкому стані двоє пацієнтів, це сімнадцятирічний хлопець і двадцятип'ятилітня жінка. Ну, таку ми маємо ситуацію на зараз.
Пане Олександре, от власне після атаки ворога по базі відпочинку п'ятьох людей доправили у лікарню у вкрай важкому стані. Як вони почуваються зараз?
Ну, там трохи більше, загалом тринадцять поранених, вісім людей доправлено було до лікарні. І от вчора було прооперовано шістьох дорослих, одну дитину прооперовано. І зараз в більшості стан середньої тяжкості, а от саме двоє, сімнадцятилітній хлопець і двадцятип'ятилітня жінка, вони перебувають у тяжкому стані. Лікарі роблять все можливе заради збереження їхнього здоров'я і їхнього життя.
Скажіть, будь ласка, яких руйнувань зазнала сама база відпочинку і будинки поруч?
Це дуже відома база відпочинку, вона користалась, користалася попитом, часто густо там відпочивали жителі Запоріжжя, прилеглих населених пунктів. Зруйновано десь близько десяти будинків одноповерхових відпочинкових, десь з десяток автівок, кілька згоріли вщент. Ну і тому завдано таких значних збитків, а головне, що втрачені людське життя. І це, ця база відпочинку, вона розташована в лісництві, і тому було кілька пожеж, які вчора наші Д С Н Сники, зараз якраз ми бачимо відеоряд, вони загасили дуже вчасно. Тому що, в принципі, паралельно з цим тримається у нас надспекотна погода, вітряно, і тому вогонь поширюється під час отаких загорянь.
Скажіть, будь ласка, з огляду на ситуацію, чи будуть переглянуті умови для роботи баз відпочинку на території області?
Ну, ви знаєте, на законодавчому рівні є певні вимоги, певні нормативи щодо функціонування таких закладів. На регіональному рівні у нас також є вимоги, які зафіксовані на рівні Ради оборони Запорізької області, обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій. Там чітко прописано, як, як заклади мусять функціонувати, дотримуючись безпекових вимог, і, зокрема, щодо е, наявності укриттів. От на цій, власне, базі відпочинку укриття є. Воно розраховано на е, перебування одночасно чотирьох, сорока осіб, перепрошую. Але е, треба зважати на вчорашню ситуацію. Завдано було обстрілів близько шостої ранку. Е, Каби, ну в даному, в даній ситуації це фугасні авіабомби, вони летять надто швидко. Після оголошення повітряної тривоги це шість, сім, вісім хвилин. І тому фізично, на жаль, не змогли сховатися ті, хто перебував на базі відпочинку, ці відпочивальники. Але, але, звичайно, що ми будемо звертати увагу, посилювати увагу щодо таких закладів, де є масове перебування людей, і до заходів, які також де є масове, масове перебування людей.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а яка ситуація з евакуацією людей? Є охочі виїжджати?
Так, охочі є, не так багато їх. От протягом липня виїхало двісті чотири людини з прифронтових населених пунктів, ну, вірніше, вивезли їх евакуаційні наші екіпажі Національної поліції. Ми запровадили впродовж червня, липня примусову евакуацію щодо е, родин, які мають дітей. двісті чотири чоловіки було, людини було вивезено. Е, зараз от впродовж перших днів серпня евакуювалося десять людей. Евакуація триває, але ну, хочу зазначити, в принципі, що на прифронтових, у прифронтових населених пунктах залишилось не так багато людей. Це приблизно п'ять, шість, сім відсотків населення від чисельності до початку повномасштабного вторгнення орків на території нашої держави.
Менше хвилинки маємо. Ще спитаю вас одне е, питання. Яка гуманітарна ситуація при фронтових районах?
Надзвичайно складна, тому що немає електрики у близько п'ятдесяти населених пунктах, немає газопостачання у чотирнадцять тисяч абонентів, немає водопостачання у чотирнадцяти населених пунктах, але місцева влада, волонтери, Де Ес Ен Ес, Нацполіція роблять все можливе, аби підтримати цих людей. Надати питну воду, надати продукти харчу, продукти, надати медикаменти, ну і все решта. Ну і закликають, звичайно, людоньки, виїжджайте, тому що це небезпечно. В Запоріжжі є всі належні умови для вашого тимчасового перебування.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм. Хай щастить.
Я нагадаю, це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.